Це ж ви?
А що вас цікавить?
Там у вашого батька, який нещодавно купив Mercedes-Benz 350. Є така компанія Центр технічних інновацій. Це до вас питання журналістське, бо у нас технічна перерва.
Угу.
Там директор такий Читанов Леван Отараєвич. Він по базам СБУ проходить як
Я перепрошую, як? Чи читала?
Читанов Леван Отарійович. Ось. Можете сказати, наскільки це відповідає дійсності ця інформація?
Ну, я перший раз чув про це.
Ну, звісно ж, ви перші. Давайте зателефонуємо зараз вашому батьку і запитаємо разом.
Ще щось? Ще щось? Ще щось? Ну, телефонуйте.
Давайте.
Алло.
Доброго дня! Леонід Борисович?
Так.
Мене звати Сергій, інформаційне агентство «Актуальна правда». У мене є питання, бо ваш син в КДК Донецької області переслідує незаконного адвоката Криворучка, тому ми провели невелике розслідування. І виявили, що у вас є компанія, називається Центр технічних інновацій, там директор Читанов Леван. Він проходить по базі як проросійський. Можете це прокоментувати?
Без поняття.
А можете на українській мові?
Ну, я не розумію.
Не розумієте українські мови, так?
Ні, розумію.
А можете відповідати на українській мові?
Я відповідаю.
Так ви знаєте, хто такий Читанов Леван?
Ні.
Читанов Леван. Знайомий вам? Компанія знаходиться на Краснофлотській 100 в місті Донецьк. Зареєстрована.
Я не таку людину не знаю.
А ви купляли у 22-му році Mercedes-Benz 350?
Так.
А де у вас під час війни такі гроші знайшлись? Це ваш син там вирішує питання по судах? Ну так я ж намагаюсь. Ми всі зараз голодаємо. Ми сидимо без світла. Ви у Донецьку зараз знаходитесь чи де?
Ні.
Ви в Україні, так?
Слухайте, якщо у вас є запитання, то
Так я вам задав вже запитання, де у вас гроші під час війни на Мерседес, на елітну машину?
а ви мене викличете, і я вам.
Куди я вас викличу? Ну приїжджайте зараз, Борисоглибська 3, зараз я з вашим сином тут сиджу. Приїжджайте, давайте ми візьмемо у вас відеокоментар. Ви фінансуєте проросійську? Ні. А звідки тоді гроші у вас на Мерседес? Вони вас фінансують?
Ні.
Ні.
Я частний підприємець.
Ну, от у вас є компанія, так, оця, що я вам назвав?
Ні. Я ФОП.
Я прошу, чи ви можете це
Ні, так що ФОП, ви згідно єдиного реєстру юридичних осіб, у вас технічна перерва.
з'ясовувати це питання за межами зали? А технічно там і вирішити це питання.
Центр технічних інновацій, ви значитесь як співвласник цієї компанії, так?
Ми вже тут вирішуємо свої питання.
Та це було років 8 чи 7 тому.
Ну, 7 тому вже в Донецьку були росіяни.
Та при чому тут росіяни?
Ну я просто вам кажу, от ви от зараз визнали, що у вас і була така компанія, там зараз директором записан Читанов Ливан. Це реєстр український, це не російський.
З якого часу?
Він там був весь час. Тобто цей керівник не змінювався. З ним проживає Читанова Наталія. Ну все, посипався батя.
Ви бачите, вам навіть ніхто не мешав спілкуватися. Ви почули все?
А що ж ви там йому писали там?
А що я написав?
Що ви йому там писали?
А що це так ваше?
А що вас це так турбує? Скажіть, будь ласка.
Та турбує, що ви.
Ви повинні знаходитися в Краматорську.
Зрозуміло. Угу.
Ви чогось тут засіли уже в Києві.
Зрозуміло. Чомусь.